Всім привіт! Сьогодні на продаж Opel Vivaro дві тисячі п'ятого року. Довга база. два і п'ять мотор. Тут два і п'ять самий сильний, сто п'ятдесят кінських сил. Колір авто, як бачите, просто шикарний, такий голубий металік. Вже, правда, трохи пізнувато я знімаю. Але я думаю, що все одно на камері можна передати. Виглядає просто шикарно. Авто на дві бокових дверки, на сімнадцяти титанових дисках. Так попередній власник поставив. В принципі, оригінальні шістнадцять, але тут на сімнадцятих і вигляд, звісно, і дуже класний на сімнадцятих. Це, в принципі, видно. По кузову мінімальні підкраси. Такі ніякої шпакльовки, такого нічого немає. Чисто косметика. Тут, в принципі, так не видно нічого, це чисто, коротше, чисто косметика. Технічно авто справне. По ходові взагалі немає ніяких питань, тихесенько все, нічого не гупає, не стукає, по мотору так само. Каталізатор все ж, правда, вже вирізаний, вже власник це все зробив. Але, в принципі, це ні на що не впливає. Резина така ще досить непогана літня. Так, по салону. Такий салон, що зашивався у дві тисячі чотирнадцятому році. Авто пригнане в дві тисячі чотирнадцятому році вантажним. Перероблялося, робилося пасажир. Таке. Авто з кондиціонером. Там є монітор, заводська навігація. Є електростеклоподйомники, електрозеркала з підігрівом. По авто працює кожна кнопочка, кондиціонер заправлений, теж працює. Запаска, домкрат, це все на місці. Це все під дерево, в принципі, можна зняти. На багатьох машинах є, я це залишу, ну, залишаю. Комусь може подобається, комусь ні. Ой, тут вже темно. Зараз я з другої сторони ще зніму. І тут, в принципі, класний стан. Зараз я вийду з другої сторони, щоб було відкриті двері. О, тут вже краще видно. Такий стан. Ніде нічого не порване, все класно. дев'ять місць. Пол теж хороший. Що спереді, що ззаді. Є парктронік заводський. Шторки є. Тут ніша відкривається, що можна там собі ставити ключики. Так, довга база, бачите, тут місця дуже багато.
Так. По кузову, по салону, в принципі, все ясно. Зараз я заведу. Ще такий, вроді би, маленький, але ну, не нюанс. Людина понаставляла цих лампочок, такі дорогі, тут ледовське світло стоїть. Ну, вроді б мелочі, але, блін, це мелочь стоїть стільки грошей, що просто капець. Кругом, так само в задніх цих поворотниках. Тут також стоять ці такі лампи. Вони оранжевим світять, але так воно на общий вигляд машини то дуже впливає, прикольно. Ну, як на мене, прикольно. Так. Там, бачите, монітор запустився. Маселко в нормі. Пробігу двісті шістдесят одна тисяча. Робить, я дуже обожаю, як робить два і п'ять. Там є ще такі динаміки, це додатково доставили, і тут також. два і п'ять робить так чистенько якось так. Мені дуже подобається. Моторчик бомба. Все сухенько, чистенько. Я його навіть не мив, він такий, як був. Не знаю, щось видно, не видно, але капот так само, тут все класно. Нічого ніде, ніяке ржавчини, нічого немає. Робить дуже класно. Зараз я включу, що тут все працює до кожної лампочки. Ось тут леди. О, на тобі. Туманка вже одна не працює. <laughs> Ну, коротше, ось так. Туманку зроблю, буде все працювати. Ну, машина ярка, просто капець. Ззаді ніяких димів, хоча вирізаний каталізатор, але димів ніяких немає. Тут все теж світить, і підсвітка номерів, і все це. Ніяких димів, як бачите, все чистенько, нічого ніде не це. Все, кого що цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Буду радий відповісти. Ціна на цю машину під відео. Кого що цікавить, дивіться вниз, пишіть. Все, до слідуючих відео.